Привіт, золоті мої глядачі! Сьогодні розповім вам про інформаційні зобов'язання роботодавців при працевлаштуванні вас як іноземців. Якщо працевлаштовується, наприклад, громадянин Є С, член сім'ї громадянина Ч Р, іноземець, якому не потрібен дозвіл на працевлаштування, або іноземець, якому потрібен дозвіл на працевлаштування, або це іноземець з картою внутрішньо переміщеного працівника, або це робоча карта, синя карта. Роботодавець зобов'язаний проінформувати про це, про факт працевлаштування Úřad práce не пізніше, ніж в день працевлаштування такого іноземця. Також роботодавець повинен повідомляти про будь-яку зміну в даних працевлаштування іноземців протягом десяти календарних днів з дати, коли, коли, коли ця зміна відбулася. Роботодавець зобов'язаний інформувати Úřad práce не пізніше, ніж сорок п'ять календарних днів від дати, коли були виконані умови для видачі робочої карти або синьої карти про факт, якщо іноземець отримав робочу карту або синю карту, але не приступив до роботи. І не пізніше десяти днів, якщо звільнилися з роботи до закінчення терміну, на який було видано цю робочу чи синю карту, або було видано дозвіл на працевлаштування. А якщо вам видали підтвердження про те, що ви відповідаєте умовам видачі робочої карти чи синьої карти, то ви можете бути прийняті на роботу від дати видачі підтвердження про сповнення подмінок, про видання заміснанецької карти до дати видачі вам самої цієї робочої чи синьої карти. Заміснанецька карта, модра карта. Щоб отримати дозвіл на працевлаштування в Чехії, ви повинні подати письмову заяву на цей дозвіл на працевлаштування до Úřadu práce, як правило, перед приїздом до Чехії самостійно або через роботодавця. В законі пишеться перед приїздом, але ж на даний момент ситуація така, що людина, яка, наприклад, отримала візу з Терпені, вона вже знаходиться на території Чехії. Після отримання візи з Терпені подає заяву на дозвіл на працевлаштування, бо у власників віз з Терпені немає вільного доступу до ринку праці Чехії. А що ми пишемо в заяві на дозвіл на працевлаштування? Це ваше прізвище, ім'я, адреса вашого проживання, поштова адреса, серійний номер закордонного паспорта, дані майбутнього роботодавця, назва посади, місце, де ви будете працювати, тривалість трудових відносин і який це буде договір, Г П П чи Д П Ч. До заяви потрібно надати трудовий договір, документи, що засвідчують професійну компетентність для виконання необхідної роботи. Тут вам знадобиться нострифікація. Стосовно визнання свого диплома, звертайтеся, будь ласка, з радістю вам допоможу, контакти є в описі під цим відео. В договорі про працевлаштування також повинні бути вказані заробітна плата, тривалість узгодженої тижневої норми робочого часу та тривалість відпустки відповідно до законодавства.
Рішення про видачу дозволу на працевлаштування приймає хто? Úřad práce. Дозвіл видається максимум на два роки, але якщо у вас віза тривалістю коротша, то дозвіл буде діяти до терміну закінчення вашої візи. Дозвіл на працевлаштування повинен містити ваші ідентифікаційні дані, місце виконання роботи, вид роботи, ідентифікаційні дані роботодавця, термін, на який видано цей дозвіл, і тип трудових відносин. Термін дії дозволу на працевлаштування може бути продовжений Úřadem práce максимально до двох років. Ви можете подати заяву про продовження терміну дії дозволу на працевлаштування до Úřadu práce не раніше, ніж за три місяці і не пізніше, ніж за тридцять днів до закінчення терміну дії виданого дозволу на працевлаштування. При продовженні терміну дії дозволу на працевлаштування територіальне відділення Úřadu práce по місцю проживання враховує ситуацію на ринку праці. Дозвіл на працевлаштування також потрібен, якщо ви будете сезонним працівником, зайнятим у сезонно залежній діяльності, це у нас сезонні заміснані. Дозвіл на працевлаштування на сезонні заміснані видається максимум на дев'ять місяців протягом будь-якого послідовного дванадцятимісячного періоду. Відповідно, є візи з метою сезонного заміснання. Це візи з терміном дії понад дев'яносто днів, але максимум дев'ять місяців. Дозвіл на працевлаштування, що стосується сезонного заміснання, може бути виданий лише за умови подання строкового трудового договору, строкового майбутнього трудового договору, що містить положення, в яких чітко випливає, що місячна заробітна плата ваша буде не меншою, ніж місячна мінімальна заробітна плата в Чехії. Щотижневий робочий час повинен становити щонайменше п'ятнадцять годин на тиждень. Термін перебування по візі з метою сезонного заміснання не враховується на тривалий побит. В даний момент ці візи в чеському консульстві в Україні не видають. Дозвіл на працевлаштування втрачає чинність після закінчення терміну, на який він був виданий, закінченням строку, на який ви отримали візу, або відмова у видачі, анулюванні або припиненні терміну дії візи на території Чехії з будь-якої іншої причини. Регіональне відділення Úřadu práce веде облік, реєстр іноземців не тільки з робочою картою, синьою картою, по візам з дозволом на працевлаштування, але також веде облік громадян Є С, членів їх сімей, членів родин громадян Ч Р, які працевлаштувалися. Також ведеться реєстр іноземців, для яких дозвіл на працевлаштування не потрібен. Роботодавець також відповідно зобов'язаний вести реєстр працевлаштованих у себе громадян Є С, членів їх сімей, членів родини громадянина Ч Р. Реєстр містить ваші ідентифікаційні дані, адресу проживання, вашу поштову адресу, серійний номер закордонного паспорта. До речі, коли змінюєте свій закордонний паспорт, будь ласка, повідомляйте про цей факт також і свого роботодавця.
Також реєстр містить вид роботи, місце роботи та період, на який буде здійснюватися ваше працевлаштування, вказується ваша стать, класифікація відповідно до видів економічної діяльності Ч Р, найвищий досягнутий вами рівень освіти, освіта необхідна для виконання роботи, період, на який вам було видано дозвіл на працевлаштування чи робочу карту, дату початку та дату закінчення трудової діяльності. Роботодавець зобов'язаний зберігати копії документів, що підтверджують ваше законне перебування на території Чехії протягом періоду працевлаштування та протягом трьох років з моменту закінчення працевлаштування, закінчення трудових відносин. Роботодавець також зобов'язаний повідомляти про ваше працевлаштування, якщо ви є власником візи тимчасового захисту протягом восьми календарних днів з дня початку вашого працевлаштування. Реєстр працівників з тимчасовим захистом ведеться чеським управлінням соціального забезпечення. Так само роботодавець зобов'язаний повідомити про будь-яку зміну інформації стосовно вашого працевлаштування як власника візи тимчасового захисту протягом восьми календарних днів з дня, коли роботодавцю стало відомо про таку зміну. Роботодавець зобов'язаний повідомити про дату припинення трудових відносин працівника з тимчасовим захистом протягом восьми календарних днів від дати припинення трудових відносин. Уряд праці зобов'язаний забезпечити зберігання всіх даних єдиної інформаційної системи у сфері державної політики зайнятості АТО протягом п'ятнадцяти років. І як висновок хочу сказати, що незважаючи на те, що у вас, чи у вас є вільний доступ до ринку праці Чехії, чи у вас його немає, все одно держава веде облік, реєстрацію всіх іноземців, навіть громадян Є С, які працевлаштовані в Чехії. Я маю на увазі за офіційне працевлаштування. На цьому в мене все. Всім бажаю гарного дня, гарних вихідних і до зустрічі!